Вітаю, я Олександр Іващенко, і це проєкт «Ну що там у вас?». В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, дізнаємося та слухаємо про те, як живуть українці в умовах війни. Сьогодні з нами на зв'язку Дніпро. Вітаю, колеги.
Вітаю, колега, рада побачитися у вашому ефірі.
Тема сьогоднішнього ефіру – електротранспорт. На момент запису цієї програми Черкащина перебувала в червоних графіках відключення електроенергії, і це створює певні проблеми. Втім, попри це, черкаські тролейбуси виходять на лінію, і згідно з останніми повідомленнями комунального підприємства «Черкаси Електротранс», рух тролейбусів в Черкасах повернувся майже до графіків до аварійних відключень. Тобто транспорт ходить майже так, як і раніше. Частину жителів це тішить, частину обурює, мовляв, можливо було б і зекономити на руху електротранспорту. Ось такі справи у нас, а як у вас?
Зараз з двадцять третього по двадцять шосте січня включно у Дніпрі зупинено електротранспорт через нестачу потужностей в електросистемі міста. Загалом зараз, якщо не брати ці дні, коли транспорт не ходить, то в місті курсують так звані технічні рейси. По буднях вони працюють із шостої до десятої ранку і з сімнадцятої до двадцять першої у такий називаємо час пік, для того, щоб людей відвести на роботу, а потім забрати з роботи. І по вихідним вони курсують з шостої ранку до одинадцятої тридцяти і з сімнадцятої до двадцять першої. Ось така у нас ситуація зараз з електротранспортом в місті.
Додам, що попри відновлення руху та кількості перевезень, черкаські комунальники постійно знаходяться в контакті з містянами, адже впродовж листопада та грудня в зв'язку з перепадами напруги та аварійними відключеннями електроенергії комунальне підприємство «Черкаси Електротранс» змушене було коригувати рух тролейбусів по місту та інтенсивність пасажиропотоку. А от зараз безкінечно відновлюють інформацію саме про графіки, аби люди могли розуміти, як і коли можна скористатися тролейбусом у Черкасах. Будемо сподіватися, що вже зовсім незабаром ми повернемося до повноцінного життя і воно стане комфортним, як і до війни.
Дякую вам, дуже приємно було почутися і побачитися у вашому ефірі. Сподіваюся, що ми дуже скоро переможемо і електротранспорт у нас буде курсуватиме як раніше.
Це був проєкт «Ну що там у вас?». Незабаром побачимося.